Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я хочу вам коротенько розповісти про свої просування зі светром «Світанки» у проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», який другий сезон поспіль організовує Тамарочка Новікова. Її канал називається «В'яжу на дивані». Я беру участь у номінації «Сама собі дизайнер», і, може, я й хотіла б ще взяти участь у номінації «Невиправна», але я не встигаю з другою роботою, і я її в'яжу просто так, просто за всім, за всіма, поза всіма конкурсами. І про неї буду розповідати вам у своїх звичайних влогах. А сьогодні ми з вами говоримо саме про спільник «Дівчатка_такі_дівчатка». Здавалось би, ще дуже багато часу до завершення основної частини конкурсу, до той, до того, до тої дати, коли треба буде е, виставляти фото своїх робіт. Але час так плине швидко, що ну, просто дні летять за днями, і я зрозуміла, що в мене готово дуже-дуже мало. Для того, щоб, я ж не знаю, як буде, сама не знаю, як буде виглядати в кінцевому результаті цей светр, і, а що, як результат мені не сподобається, треба буде щось переробляти, а часу вже не буде. Тож, давайте я вам покажу, що воно є наразі. Я в'яжу для тих, хто не, не дуже давно приєднався до мого каналу і хто не знає, не бачив попереднє відео вступне до цього проєкту, то розповім, що в'яжу я з ниточки, основна ниточка це Супер Меріно. І ось така, ну, це я, я так розумію, що це одна і та сама ниточка, тільки під різними артикулами від Ярн арт, Меріно де люкс п'ятдесят, Супер Меріно. Ось така етикетка в мене, тому що в мене різні кольори, а пряжа одна і та й сама. двісті вісімдесят метрів на сто грам, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил.
Цю основну пряжу, ось цю, вона така темно-біжева, мабуть, я б сказала таким кольором. Це дарувала мені Маруся з канала Марусина скринька рукоділля в іншому проєкті, за участі в іншому проєкті. І вон, он, вона стала основою для мого светра. Светр називається «Світанки», то ви розумієте, що в мене буде така картина, в'язана картина, стилізована під те, як я бачу світанки зі свого вікна. І до цього, до цього светра <clears throat> я придумала візерунок, в якому закодувала слово світанок, і цей візерунок виглядає ось так. В мене готов перед мого светра, коса резиночка, і далі йдуть переходи моїх кольорів. Далі треба включати уяву, як я кажу. Всі ці переходи, всі ці кольори – це Меріно де люкс, та сама пряжа, крім маленьких кольорових оцих вставочок, це Алегро від Ярн арт. Ось така. Вона в мене теж декілька кольорів, світло-рожева. Ось ці такі вставки хмаринок, це оця пряжа. Вона за метражом дуже добре і за тактильністю вона дуже добре підійшла до основної пряжі. Це в мене перед. Не можу вам, не піднімається в мене тут камера, щоб вам показати повністю, як виглядає це, але все одно, ну, дуже важко ще зрозуміти, що це буде в кінцевому результаті. Ну, тобто, тут візерунок в мене де-інде, скажімо так, попереду, а спинка буде повністю зв'язана цим візерунком і основним кольором. Я розпочала спинку, ось вона, вона буде майже вся ось основного кольору, і тільки будуть натяки, натяки на світанки по, спін, по спинці де-інде. А рукави теж я планую один ось такий, як спинка, а один такий, як перед.
Ну, це я так поки що планую. Резинку я теж зробила на косу, і вона в мене буде йти ось, зараз я вам покажу як. Я все ж таки вирішила зробити, тобто ось так вона буде, з одного боку ось так, а з іншого ось так. Тобто на косу, ось так. Ось так, бачите? Ось така в мене резиночка буде. Така. І попереду, і по спинці. Так, це буде спинка. Що єдине, бачите, я попереду ще не всі кінчики заховала, але це мене, ну, не засмучує. Я, чесно кажучи, не переймаюсь, я люблю заправляти кінчики, тому що інтарсія – це ж моє постійне заняття, то воно мене не напружує особливо. Яка діляночка вам більше подобається? Мені оцей червоний колір, це, ну, цей перехід саме мій улюблений. Тут я стикнулася з тим, що нитка доволі товста, як для мене, ну, двісті вісімдесят метрів, і я не змогла все ж таки вив'язати так, як би мені хотілося. Я звикла робити більш тонкішими, скажімо так, переходи між кольорами. Коли ти користуєшся тонкою ниткою, тонкими спицями, в тебе є, наприклад, десять рядків для переходу з одного кольору в інший. Поступово. А тут за десять рядків в мене вже закінчується і рапорт візерунку, і це дуже великий проміжок. То мені е, треба було дуже швидко, ну не швидко, а е, ну так, швидко змінювати кольори, щоб хоча б додати ті, які я планувала. І я не змогла використати всі ті кольори, всі ті відтінки, які я хотіла використати. Мені тут ніде розігнатися, ви розумієте? Це для мене дуже велика висота петлі навіть, <laughs> навіть що виходить. Я звикла все ж таки працювати з тонкою тканиною, з тонкою ниточкою, щоб переходи були плавні, з відтіночку в відтіночок, ну як мені хотілося тут зробити, щоб не було цих різких переходів. А чим товстіша нитка, тим грубіші переходи, скажімо так. Якщо б це була, ну, дійсно там, ну, сукня в, <laughs> в підлогу, припустимо, то можна було ще щось там ще погратися. А так, я навіть не задіяла всі ті кольори, які планувала, ну, вони залишаться на інший виріб, скажімо так. І Ще, ну так, ви знаєте, цей ажур, він, звичайно, теж краще б виглядав на тонкій ниточці. І тоді я і по спинці могла б зробити більше вкраплень, кольорових вкраплень, але із-за того, що нитка товста, накиди дуже великі, ну, тобто сам по собі ажур мені подобається, я люблю великі дірочки, великий ажур, але тут неможливо зробити переход кольору так, щоб він був непомітний. І крім того, ниточка все ж таки така товстенька, і чим більше переходів, тим більше вузликів, а вони теж такі грубоваті виходять. Ну, тобто не пластична для мене ця ниточка, вона, ну, така нефактурна, ну, не, не дає тієї фактури, на яку я розраховувала, якою б мені хотілося. Звичайно, після прання це все стане м'якіше, розрівняється, і сам візерунок буде такий більш рівненький, все розійдеться, але все одно ось ці переходи, бачите, мені приходилось там ховати ниточку, прям по накидах. Це вповільнює трошки і в'язання, і так, не, не, не дає розігнатися моїй фантазії, так би, <laughs> як би мені хотілося її розігнати. Що ще хочу вам сказати? Ось ще кольори, це все Меріно де люкс. Я докупила ось ці кольори. І бачите, як завжди, від фарбування, від фарбування залежить товщина пряжі. Бачите, синенька ось така, така ж, як біжева. Ну ось. Вони майже не відрізняються. А червона, і вона і скручена, вона дуже красива. Але скрутка, ну зовсім, ну, мені не подобається тут скрутка в червоній ниточці. І ось ця теж так не дуже добре скручена. А все ж таки, коли в'яжеш ажур, і я в'яжу спицями, е, люблю гострі кінчики, то воно не дуже м, зручно м, скорочувати. В мене у, у візерунку по три петлі разом пров'язуються, потрійний накид, потрійний накид, який м, зі зворотнього боку треба обережно пров'язати, щоб не повзлітали ниточки, і тоді можна потрапити ось цю нитку, вона розшарюється. Ну, тобто це теж, теж такі незручності з цією пряжею. І в самому полотні воно теж виглядає трошки загрубіше, ніж ось ці кольори.
Ось ця, ну, блакитна більш-менш. І тому я не знаю, як воно буде потім, ну, воно все вирівняється, я так розумію, після В Т О все буде рівнесенько, хоча тут оверсайз повинен бути, то я думаю, що не буде мати значення, якщо трішки полотно нерівне по боках із-за товщини пряжі. І що ще я вам хотіла розповісти про горловинку, мабуть. Горловинка тут не глибока в мене, тут великий, я зробила ось такий скос, бачите, буде в мене такий доволі низький скос по плечу. А горловинка не, не дуже глибока, тому що я хочу її підняти і зробити е, ось таку резиночку високу, навіть не резинку, а просто е, високу горловинку, високе горло, щоб воно не було близько до, до обличчя. Ось так. Тобто таке вільненьке. І, скоріш за все, я не знаю, яким кольором ще буду піднімати, тому що світлий мені до обличчя, то не вмію дуже охайно одягати світлі речі через косметику, <laughs> через макіяж, то щоб не доводилось кожного разу потім і прати після кожного одягання, то я б хотіла зробити до лиця ближче якийсь інший колір, але оскільки спинка буде світла, то, ну, до, припустимо, темно-синій, він би мені до обличчя був дуже гарно. Це мій колір, він мені дуже пасує. Але робити його по горловині буде дуже різкий перехід, спинка буде світла і буде ось такий, така горловина, то я ще не знаю, як воно буде. Подивлюсь, коли буде зшито разом з рукавами. Тоді вже так картина буде більш-менш зрозуміла. Ну, до того ще треба дов'язати ще спинку і зробити рукави. А потім вже будемо бачити. Сподіваюсь, що він ще потягнеться в мене після прання, але мені так здається, що світла нитка може трошечки і піддасться, а ось ті темні і більш грубіша червона нитка, то вони можуть і не розтягнутися. А я хочу, щоб він був такий доволі широченький. Ну, ось так, дівчата, я вам доповіла про свої просування. Сподіваюсь, що ви тут щось побачили цікавеньке, тому що мені сам процес дуже подобається. Головний плюс цієї ниточки, що в'яжеться воно швидко. І швидко мені в'язалось, коли були оці е, кольорові переходи. Це в'яжеться дуже швидко. Зараз, коли в мене переходів менше по спинці, ну, швидко йде, тому що є візерунок. Тобто рапорт відв'язала, пішла далі. Пішла там, переключилась на шкарпетки, ще один рапорт відв'язала і так далі. Я тут відокремлюю рапорти свої візерунку, тому що дуже часто відволікаюсь, і щоб не, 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 не перераховувати кожен раз петлі по рапортах, тому що тут можна трошки десь заблукати в цих візерунках. Тож я відокремлюю. Ось так, в'яжеться в мене тут сто чотирнадцять петель. сто чотирнадцять петель на резиночці і далі. Нічого не прибавляла, аж до скосів все рівні, рівненько в'яжеться. Спиці три сімдесят п'ять. Хоча мені більш сподобався, я в'язала зразок і резиночку, ось тут по спинці, це були в мене спиці три двадцять п'ять. І ось ця фактура мені сподобалась більше. Але е, тоді е, я переймалась, що воно не дасть оцієї вільності полотну. Скажімо так, що воно буде так стирчати колом. Я перший раз в'яжу з такої ниточки, то я ж намагаюсь всі ризики зробити найменшими, скажімо так, тому що все ж таки це робота, яка повинна бути готова на дату, вона з дедлайном. Якби я просто в'язала собі, там щось експериментувала, це одне. А коли є визначена дата <laughs> закінчення роботи, то треба тут вже робити все чітко і без перев'язів. Тому три сімдесят п'ять, і щоб полотно було вільніше, щоб воно... Я люблю, коли полотно фалдить, щоб його можна було заправити одним кінцем в кишеню джинсів, як я люблю робити. А з цим полотном, мабуть, так воно не буде. Ну, подивимось, дівчата, подивимось. Все, що я вам хотіла сьогодні розповісти, я розповіла. Так що ви бачите, що я працюю, я не байдикую, в мене все в процесі. Зараз ще дов'яжу декілька рапортів І буду вже дивитися, що в мене з ниточкою. Може, прийдеться, я не знаю, скільки вистачить. Оце в мене пішов другий моток основної пряжі. Другий моток, а перший закінчився, ось в мене тільки, тільки був частина переду і трішки зверху. Тож я думаю, що може мені не вистачити цієї ниточки, треба буде дозамовляти. Так що подивимось. Все, дівчата, всім успіху в усіх ваших процесах, всім творчого натхнення, всім легких петельок, побачимось!